Вітаю! Мене звати Володимир Стецик. До повномасштабного вторгнення я очолював українське представництво консалтингової компанії та бізнес-освіту в Київській школі економіки, де серед іншого ми навчали підприємництва ветеранів АТО. Зараз я військовослужбовець та допомагаю Міністерству економіки впроваджувати ініціативи з реінтеграції ветеранів. Якщо ви плануєте взяти участь у грантових програмах для ветеранів і другого з подружжя та власна справа в програмі «єРобота», вам потрібно створити бізнес-план, який складатиметься з двох частин – описової та фінансової. У цьому відео ми поговоримо про першу частину, а саме, як описати свій бізнес-план, якою має бути структура, що писати в кожному розділі, а також наведу конкретні приклади. Вашу грантову заявку читатимуть звичайні люди. Так, це експерти у своїй галузі, але це не означає, що ваш текст має бути якомога серйознішим та офіційнішим. Насамперед, він має бути логічним і зрозумілим. Намагайтеся писати просто, але по-діловому, стримано. Говоріть від першої особи. Я планую, я знаю, ми створимо. Шрифт, яким набираєте текст, має бути стандартним. Не обирайте надто дрібний кегель та вузькі міжрядкові інтервали. Уникайте абревіатур, незрозумілих скорочень. Якщо є потреба посилання на великий обсяг інформації, можна завантажити її на Google Диск або інший онлайн-ресурс, після чого створити і дати посилання чи згенерувати QR-код для зручності. Описова частина бізнес-плану зазвичай складається з трьох розділів. Розділ перший – бізнес і бізнес-ідея. Розділ другий – ринок і конкуренція. Розділ третій – ваші плани щодо продажу і маркетингу. Розглянемо їх детальніше. Описуючи бізнес і бізнес-ідею, вам потрібно відповісти на такі ключові запитання. У чому суть бізнес-ідеї? Як плануєте організувати процес? Які переваги такого бізнесу? Чи має хтось досвід роботи в цьому напрямку та які результати? На який грант ви очікуєте та скільки можете вкласти власних коштів? Опис бізнес-ідеї може виглядати так. Моя бізнес-ідея – це ательє з пошиття суконь, які будуть продаватися за кордоном. Для її реалізації я вже маю приміщення та обладнання і планую відшити першу колекцію суконь із залученням двох спеціалістів. Зі збільшенням товарообігу чисельність персоналу підприємства буде зростати. Залучивши модель, фотографа, дизайнера і поліграфію, я організую фотосесію суконь, щоб розробити якісний презентаційний каталог. Розповісти про новий бренд потенційним клієнтам, зацікавити аудиторію та вийти на закордонний ринок допоможе сайт та інтернет-реклама. Для цього планую скористатись послугами рекламної агенції. У цій галузі я працюю понад 3 роки. Я знаю, які моделі суконь мають попит за кордоном у різних країнах і маю напрацьоване коло потенційних клієнтів. Для фінансування проєкту я очікую на грант у розмірі 500 тисяч гривень, який спрямую на придбання обладнання і матеріалів та проведення рекламної кампанії. Власні кошти, не менше ніж 220 тисяч гривень, планую витратити на ремонт і меблювання приміщень, закупівлю матеріалів, професійного інвентарю та інше, що необхідне для старту.
Коли ви будете вказувати в заявці свої очікування щодо розміру гранту, враховуйте, що існують певні вимоги. Мінімальна сума, яку ви можете отримати – 250 тисяч гривень, максимально – 1 мільйон. Гранти від 500 тисяч до 1 мільйона гривень надаються за умови, якщо ця сума покриває не більше, ніж 70% проекту, а 30% фінансуєте ви власними чи кредитними коштами. Від суми гранту залежить кількість робочих місць, які ви маєте створити. Грант до 250 тисяч гривень зобов'язує найняти одного працівника, грант до 500 тисяч гривень – двох. А отримавши грант від 500 тисяч до 1 мільйона гривень, ви маєте найняти 4 працівників. Тепер поговоримо про цілі грантової діяльності. Вони поділяються на короткострокові, яких планується досягти не більше ніж протягом року, та середньострокові, які ставлять на період до 3 років, тобто 12 кварталів. Щоб ставити правильні цілі, послуговуйтесь загальноприйнятим методом SMART, що означає, що ціль має бути конкретною, вимірюваною, територіальною, реалістичною та обмеженою в часі. Короткострокові цілі можуть звучати так. Суборенда приміщення зі швейним обладнанням – термін 1 тиждень. Прийом на роботу конструктора-технолога і декоратора – термін 1 місяць. Розробка сайту компанії – 1-2 місяці. Якщо короткострокові цілі – це ваша тактична діяльність, то середньострокові цілі відображають стратегічний підхід до розвитку проекту. Наприклад, збільшити кількість постійних клієнтів на 30% чи розширити асортимент позицій, додавши мінімум 3 нові до кінця наступного року – це середньострокові цілі. Вам потрібно детально описати, як ви плануєте витрачати грантові кошти. Врахуйте при цьому, що грантові виплати будуть надходити частинами. Кожна частина гранту не може перевищувати 250 тисяч гривень. Тобто грант у розмірі до 250 тисяч гривень надійде одним платежем. Якщо ж сума більша, кошти перерахують у кілька етапів на спеціально створений рахунок в уповноваженому банку. У заявці на грант також потрібно описати і використання власних коштів на реалізацію бізнес-плану, заощаджених чи кредитних. Вам потрібно буде не тільки розписати витрати, але й вказати джерела доходів. Зауважте, що вашу фінансову участь в реалізації проекту грантодавець оцінює як перевагу. В описі бізнес-плану потрібно вказати й цільову аудиторію, тобто на кого буде спрямована ваша діяльність, а також проаналізувати купівельну спроможність споживачів. Цільова аудиторія – це люди зі схожими потребами і інтересами, які можуть бути потенційними покупцями вашого товару чи послуги. Наприклад, цільова аудиторія салону весільних суконь. 95% – це жінки від 20 до 55 років із середнім доходом і вище середнього, та 5% – чоловіки від 25 до 40 років із середнім доходом і вище середнього. За географічним охопленням цільова аудиторія – це жителі та гості міста Львова. У наступному підрозділі необхідно відповісти на запитання. А які ж потреби споживача задовольняє ваш продукт чи послуга? Які проблеми допомагає вирішувати? Чому мають обрати саме вас? Наприклад, Ми пропонуємо адекватне співвідношення ціни та якості, даємо можливість клієнтам з будь-якої країни вносити корективи до сукні та її розмірів, приймаємо індивідуальні замовлення і завжди дотримуємося визначених термінів виготовлення. Переходимо до другого розділу описової частини бізнес-плану – ринок і конкуренція. Що тут необхідно вказати? По-перше, зазначте, де ви збираєтесь реалізовувати товар чи послугу, потенційний розмір і можливості ринку. Наприклад, плануємо відкрити ательє в орендованому приміщенні площею 48 квадратних метрів у торгівельному центрі «Плаза» по вулиці Київській, 29. Планування приміщення дозволяє обладнати в ньому і окрему примірочну для індивідуальних замовників. По-друге, назвіть своїх ключових конкурентів, їхні сильні та слабкі сторони і визначте унікальні переваги власної пропозиції. Наприклад, наш конкурент – відома мережа «Люксоптика». Проте в нас аналогічний товар можна придбати в 1,5-2 рази дешевше. Також наші конкуренти – дитячі лікарні, як приватні, так і державні, де можна отримати послуги лікаря-офтальмолога, але не всі вони мають таке обладнання, як у нас. У державних лікарнях ще є проблема великих черг, хоч і послуги можна отримати безоплатно. Що стосується приватних клінік і лікарів, вони здебільшого встановлюють вищі ціни на ті послуги, що пропонуємо і ми. По-третє, вам потрібно описати свого покупця, що його мотивує придбати ваш товар чи послугу. Наприклад, у вашому містечку таких послуг не надають, а завдяки вам людям не потрібно буде їздити де-інде. Або ж ваш продукт має вищу якість, ніж аналогічний у конкурента. По-четверте, додайте будь-які інші ключові моменти, які можуть вам допомогти збільшити чисельність своїх клієнтів. Проаналізувавши конкурентне оточення, наступним пунктом ви маєте описати переваги свого бізнесу та вказати недоліки. Перевагою може бути значний досвід роботи у цій галузі, також напрацьоване клієнтське коло замовників, володіння іноземними мовами тощо. Недоліком може бути, наприклад, недостатній стартовий капітал чи відсутність досвіду підприємництва. Продумайте і опишіть також поточні майбутні можливості бізнесу, те, в чому бачите потенціал для розвитку. Після перейдіть до поточних майбутніх загроз. Що може зашкодити вашому бізнесу? Грантодавцю важливо знати, як ви будете просувати свій бізнес та залучати клієнтів. Продумайте та додайте в заявку комунікаційну стратегію. Вона може містити такі елементи: опис цільової аудиторії, ключові повідомлення, слоган рекламної кампанії, канали комунікації, наприклад, веб-сайт, соціальні мережі, інтернет-реклама, зовнішня реклама, участь у виставках тощо. Ось так створюється описова частина бізнес-плану для заявки на грант. Чим краще ви розумієте свій проект, про що він, для кого та яких ресурсів вимагає, тим легше вам буде описати кожен розділ. Для грантодавця важливо, щоб кожен пункт був заповнений максимально детально. Перед тим, як відправляти заявку, уважно перегляньте інформацію ще раз.
Внести зміни в цю заявку вже буде неможливо. Сподіваємось, що ця інформація допоможе вам успішно сформувати заявку та отримати фінансування в межах грантової програми для ветеранів та другого з подружжя або грантової програми «Власна справа». Нагадуємо, що подати заявку можете прямо зараз. Також ми маємо відео на тему формування фінансової частини бізнес-плану та як готуватись до співбесіди, основи пітчингу проєктів. Шукайте їх на сторінці IREX у Facebook та на сайті Міністерства економіки України.